Робили кускат побирав, у Толік за серце схватиться в понеділок. І то ще не все.
Та прийдуть зборщики в понеділок, скажуть, що ви тут в суботу робили? Самі все позабирали, звідси позабирали. То ще не все. Компанія Міні-Агро, місто Луцьк, двадцять четверте серпня, День Незалежності. Відвантажимо Булата двісті сорок чотири Л. Тракторець з боковою кулісою К П П, трьохциліндровий. Класні в нього потужні передні мости, передні вантажі, задні вантажі. Вже, мабуть, сто разів говорив, що даного тракторця вибрали, будемо казати, е- жителі мого села, однокласниця з чоловіком. Будемо зараз доставляти. Також їду на доставку. Вже у нас друга, вже даже більше друга година дня. Ще замовний є Лово триста п'ятдесят чотири. Будемо також старатися сьогодні його доставити за зниженою ціною до клієнтів. Компанія Міні-Агро, місто Луцьк.